США й Азербайджан підписали угоду про стратегічне партнерство. Вона передбачає співробітництво в галузі економіки та безпеки. Президент Азербайджану Ільхам Алієв затвердив угоду в Баку з віцепрезидентом США Джей Ді Венсом, який відвідав цю країну після поїздки до сусідньої Вірменії. Алієв заявив, що Баку і Вашингтон вступають у нову фазу співробітництва в галузі оборонних продажів та штучного інтелекту. Обидві країни також взаємодіють у сфері енергетичної безпеки та боротьби з тероризмом.
For us, it's a great honor to be a strategic partner to the most powerful country of the world, United States of America.
Для нас велика честь бути стратегічним партнером наймогутнішої країни світу – США. Ми також дуже вдячні президенту Трампу, віцепрезиденту Венсу та їхній команді за внесок у мир на Кавказі.
We're also very grateful to President Trump, Vice President Vance.
Венс заявив, що США відправлять до Азербайджану кілька кораблів, щоб допомогти йому захистити свої територіальні води.
A lot to all day up here talking about some of the great things that are happening.
Ми збираємося відправити до Азербайджану кілька нових суден, щоб допомогти захистити ваші територіальні води.
We're going to ship some new boats to Azerbaijan to help you all with some of your territorial waters protection.
Ми з гордістю повідомляємо про це, і я вважаю, що я був одним із перших, хто пролетів над новим маршрутом Трампа в ім'я міжнародного миру та процвітання, який поєднає дві окремі частини Азербайджану.
We're proud to announce, and I believe I was one of the very first to fly along the new Trump Road for International Peace and Prosperity that will connect the two separate parts of Azerbaijan.
Першу угоду про стратегічне партнерство уклали на переговорах між Алієвим та Дональдом Трампом у Вашингтоні торік у серпні. Там Алієв домовився про мир з прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном, що поклало край десятиліттям війни. Під час візиту до Вірменії цього тижня Венс підписав з Пашиняном угоду, яка може відкрити для США шлях до будівництва атомної електростанції в країні, яка тривалий час залежить від імпорту російської та іранської енергії.